І так розв'язуємо лінійну нерівність. Для того, щоб її розв'язати, нам потрібно відкрити дужечки. Відкриваємо дужечки фонтанчиком, так? Тобто три множимо на х буде три ікс. Далі три множимо на мінус два буде мінус, три множимо на два буде шість. Менше. Тут так само робимо фонтанчик. два множимо на х буде два ікс, два множимо на один буде плюс два. Тепер х переносимо в одну сторону, числа в іншу. У нас буде три ікс, два ікс стоїть зі знаком плюс, переносимо, змінюємо знак на протилежний, буде мінус два ікс. Менше, справа залишається два, шість було мінус шість, перенесли, стало плюс шість. три ікс мінус два ікс буде х, менше два плюс шість буде вісім. Малюємо проміжочок. Позначаємо вісім не включно, тому що х менше восьми. І менше в нас всі менші числа від восьми йдуть вліво. Значить, нас цікавить ось цей проміжок позначаємо. І пишемо х належить, читаємо проміжок зліва направо, як книжечку, від мінус нескінченності до восьми і вісім не включно, дужечка кругла. І розв'язуємо наступну лінійну нерівність. Знову дужечки, знову фонтанчик. п'ять множимо на два ікс буде десять ікс. п'ять множимо на мінус три буде мінус п'ятнадцять. Знак більше дорівнює. три множимо на три ікс буде дев'ять ікс. три множимо на мінус чотири буде мінус дванадцять. Знову ікси в одну сторону, числа в іншу. Буде десять ікс мінус дев'ять ікс. Більше дорівнює, в нас залишилось мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять переносимо, змінюємо знак на протилежний, буде плюс п'ятнадцять. десять ікс мінус дев'ять ікс буде просто х, більше дорівнює мінус дванадцять плюс п'ятнадцять буде три. Х більше дорівнює трьом. Знову малюємо проміжочок. Більше дорівнює, це означає знак включний, тобто зафарбований кружечок три. І більше дорівнює, всі числа, які більше трьох, це в нас вправо. Значить, нас цікавить ось цей проміжок, показуємо. Х належить, читаємо зліва направо, натикаємося на три. три в нас зафарбовано включно, значить дужечка квадратна, тобто три і до плюс нескінченності.
І знову нерівність. Розкриваємо дужечки. чотири на два – вісім, чотири на мінус х множимо – мінус чотири ікс. Більше. три множимо на х буде три ікс, і три множимо на один буде плюс три. Знову х в одну сторону, числа в іншу. В нас чотири ікс стоїть знаком мінус, він і залишається, буде мінус чотири ікс. три ікс переносимо, буде мінус три ікс більше. Залишилось три, вісімку переносимо, змінюємо знак на протилежний, буде мінус вісім. Мінус чотири ікс, мінус три ікс буде мінус сім ікс більше, три мінус вісім буде мінус п'ять. Так як в нас коло іксика стоїть від'ємне число, у нас є нюансик в нерівностях, ми обов'язково повинні змінити всі знаки на протилежні, і знак нерівності також. Тобто в нас буде сім ікс менше п'яти. Коли ми це зробили, далі знаходимо х. Х менше п'ять ділимо на сім, п'ять сьомих. Знову малюємо проміжочок іксовий. Знак не включений, значить пустий кружечок. п'ять сьомих, х менше п'ять сьомих. Ялиночка йде вліво, і х належить від мінус нескінченності до п'ять сьомих, п'ять сьомих не включно, дужечка круг. І розглянемо ще такий приклад. Знову на розкриття дужок. два множимо на три ікс, шість ікс, два множимо на плюс п'ять, плюс десять, мінус перед дужкою, значить знаки змінюємо на протилежні, в дужечках буде мінус х, мінус на мінус плюс два, менше дорівнює чотири ікс, знову пішов фонтанчик, і чотири множимо на один плюс чотири. Знову х в одну сторону, числа в іншу. У нас буде шість ікс мінус х, чотири ікс ще є, ми його переносимо, змінюємо знак на протилежний, мінус чотири ікс менше дорівнює. Справа залишається чотири, двієчку переносимо, змінюємо знак на протилежний, мінус два, і десяточку переносимо, змінюємо знак на протилежний, мінус десять. шість ікс мінус х – це у нас п'ять ікс, п'ять ікс мінус чотири ікс – це буде х. Менше дорівнює чотири мінус два – два, два мінус десять мінус вісім. Х менше дорівнює мінус вісім. Проміжок х. Дивимося, знак нерівності включений, значить кружечок зафарбований, ставимо мінус вісім, х менше мінус вісім, менше – це всі числа, які йдуть вліво. Тобто ось цей проміжок. І записуємо х належить від мінус нескінченності до мінус восьми, мінус вісім включно, тому дужечка квадратна.